І так, торговельна марка охороняється тільки в силу їх реєстрації. Тільки коли ви отримаєте свідоцтво, ви можете монетизувати її, укладати договори і робити з нею все, що завгодно. Поки вона не зареєстрована, а в процесі реєстрації, це просто заявка. Вона охороняється територіально. Відповідно, якщо ваша торговельна марка зареєстрована в Україні і в С Ш А, хтось може зареєструвати її в Європі. Тому, коли ви думаєте, куди ви виходите на ринок, ви повинні не думати про сьогоднішній день, а в принципі думати, ну, знаєте, планування наш коньок <laughs> зараз, ну тим не менш, десь на п'ять років вперед. Об'єктом торговельної марки можуть бути слова, літери, персонажі, якісь зображення, а, якісь ці поєднання, елементи і навіть колір може бути торговельною маркою. У нас в Україні в якості кольору захищена, а, ну, у нас є, я не можу сказати, що багато, ну, торговельних марок двадцять є. Із таких це ОККО, а, заправки, ніхто не може робити поєднання таких кольорів. А в нас під заправки. В нас зареєстрований в якості кольора а, мій улюблений клієнт Єгерзунд, синє-білий. Якщо ми кажемо про світові торговельні марки, то, звісно, одразу приходить в голову Мілка, Тіфані. До речі, в Україні ще юридична практика зареєструвала червоний колір для своїх видань. Термін охорони, дуже важливо, десять років від дати подання заявки і з можливістю продовжувати а кожні десять років сплачуючи збір. Що стосується міжнародної торговельної марки, майже теж у всіх країнах десять років. А наскільки я знаю, Німеччина недавно ввела трохи зміни, і там дев'ять років. Але в основному десять років. Через десять років ви повинні подовжити свою реєстрацію, сплативши збір. І обсяг охорони – це зображення знаку, да, тобто чи це слово, чи це зображення, чи це поєднання, воно охороняється поєднанням того, що ви заявили, і переліком товарів та послуг. Підстави для відмови. Значить, розбираємо на наших, але я буду розказувати ще, як в інших країнах, вони плюс-мінус однакові. Існують абсолютні і відносні. У нас в Україні експерти перевіряють і абсолютні, і відносні. В Європі, буду розповідати, тільки по абсолютним критеріям. Тому розбираємо, що таке абсолютні, що таке відносні критерії.
Абсолютні дозволяють оцінити сутність позначення, тобто чи несе ця торговельна марка свою головну функцію. Головна функція торговельної марки розрізняльна – вирізнити товари чи послуги одних від інших. Тому до таких абсолютних підстав відноситься, ну, по-перше, це торговельні марки, які не повинні суперечити публічному порядку та моралі, ну і, звісно, не повинні підтримувати тоталітарні режими. Наприклад, оці торговельні марки не можуть, звісно, у нас бути зареєстровані, але раніше, якщо ми подивимося старі реєстрації, то оцей серп і молот, і в нас в Україні були торговельні марки з таким позначенням. Зараз, звісно, на це табу, але я сподіваюся, що нікому в голову таке і не прийде. І торговельні марки, які суперечать публічному порядку і моралі. Чомусь прийнято вважати, що це слова, які, ну, там, да, несуть нецензурна лексика. Але не завжди так, не завжди це очевидно. І от, наприклад, перед вами ряд торговельних марок, які пов'язані, да, з «Москаль хохляш». А цим торговельним маркам попередньо було всім відмовлено, але потім а, деякі з них були зареєстровані. Не буду розповідати про всі, але от, наприклад, перша торговельна марка Crazy Hohols, це подав, подав український байкерський клуб, їм відмовили. Вони пішли в апеляцію, є така а, можливість, це не суд, це апеляційна палата, яка розглядає рішення відомства. І вони довели, що це не образливий вираз, тому що ми написали, ну, звісно, хохол – це образливий вираз, що це жартівливий, що вони представляють на ринку Crazy Hohols і, відповідно, надали докази такого використання, і така торговельна марка була зареєстрована. Іншим майже всім було відмовлено. А, до речі, ні, от водка «Москаль» колись в нас була. Це третій знак. Тому не завжди очевидно, що протирічить моралі тільки нецензурна лексика. Не реєструються торговельні марки, які містять в себе державні герби, прапори, інші державні символи без а, окремого дозволу. Не у всіх країнах так. В США, наприклад, для того, щоб використовувати прапор, не потрібен дозвіл. У нас же дуже суворо до цього ставляться. От навіть в моїй практиці була торговельна марка, в якій була назва країни зашита. Нам відмовили, і ми брали дозвіл безпосередньо у посла в посольстві тієї країни для того, щоб нам її зареєстрували. І нам таку торговельну марку з дозволом зареєстрували. Тому пам'ятайте про це. І ще окремо хочу сказати, а, якщо у вас є слово «Україна», там а, геть інший порядок а, реєстрації. По-перше, там плюс збір двадцять чотири тисячі, по-друге, теж треба буде подавати на комісію і отримувати дозвіл. Тому, якщо для вас це не принципове питання, торговельні марки зі словом Україна, якщо ви особливо тільки починаєте, краще не подавати. Тут багато написано, але що хочу сказати, не реєструються загальновживані торговельні марки, тому що функція торговельних марок – забороняти або дозволяти іншим використовувати слова. Описові. Що це таке? Наприклад, описовість для певних послуг. Паста і піца буде описовим, тому що вона показує для ресторанів, що там продається. The Best Milk вказує на якість молока і більше ні на що не вказує, тому що теж буде визнана описовим. Digital Kyiv те ж саме. Тому такі торговельні марки, якщо у вас є такі назви, рекомендується подавати разом з зображувальною частиною. Але пам'ятаємо, що воно буде і охоронятись разом з зображувальною частиною, тому що а, такі торговельні марки дуже складно потім боротись з порушеннями. Якщо ви хочете паста і піца, і ви намалювали там, не знаю, поварський ковпак, а хтось інший взяв паста і піца і намалював там піцу, то оскільки паста і піца описові, то охороняються логотипи, і це не буде порушенням. Тому я не дуже люблю такі торговельні марки, коли реєструються. Все ж таки краще придумувати якісь оригінальні, не обов'язково фантазійні, фантазійні, можливо, для цих товарів або послуг торговельні марки. А теж слова супер, еко, органік не реєструються самі по собі, але оці торговельні марки, які ви бачите, це справа, вони зареєстровані. Однак, а, окрім того, якщо товари не еко, вам теж прийде запит, тому що якщо ви будете, не знаю, під сковородки і каструлі піддавати еко, то у експертизи е, виникне питання. Літери самі по собі не реєструються. F ми не можемо зареєструвати, але Facebook, звісно, ми можемо, теж в логотипі. А з цими торговими марками вони всі три зареєстровані. Це дев'ятсот двадцять п'ята проба срібла, вони всі зареєстровані під срібло. І, звісно, коли приходять потім і кажуть, що мене порушують, тут так це не працює. Якщо будуть використовувати один в один ваш логотип, тоді це буде порушенням. Якщо хтось дев'ятсот двадцять п'ять зробить дев'ятсот двадцять п'ять торговельних марок з різними логотипами, порушення не буде. Ну і, звісно, одні й ті ж слова для різних товарів і послуг можуть бути визнані. Дивіться, от яблуко. Якщо у вас виробництво яблук, ферма, і ви назвете її яблуко, відповідно, це буде описовим. Якщо ви Виробляєте, не знаю, там, соки, соки, джеми, і назвете яблуко, це може бути оманливим, тому що сік у вас може бути не тільки яблучний, да, він може бути грушевий. А для е, ноутбуків, комп'ютерів, телефонів Apple воно е, фантазійне, тому може бути зареєстроване. Але а, коли ви виходите на інші країни, будьте готові, що така торговельна марка може бути вже зайнята. Те, що я вам казала, якщо ви зареєстрували в С Ш А і в Україні, хтось може зареєструвати в Європі. І така участь спіткала компанію Apple, яку ви бачите першу заявку. Вони вирішили чомусь на російською мовою подати в Україні заявку під продаж і під ремонт техніки. Однак їм було відмовлено, а, тому що є вже ось яблуко у Кримфрукта в тридцять п'ятому, а в тридцять сьомому у фізичної особи. Це відбулося не так давно, Apple ще апеляцію не подавали, тому, виходячи на інші ринки, будьте готові, що, можливо, для якогось ринка вам прийдеться вигадувати нову назву. Значить, абсолютні, якщо ми м, трохи так зробимо висновок, абсолютні – це а, які протирічать моралі, абсолютні, які а, є описовими, загальновживаними і які вводять в оману. Омана, загальна вживаність, описовість і мораль. Оці чотири критерії. Експерт перевірив і а, в, наші, в нашому відомстві, в багатьох країнах, далі він переходить до відносних а, підстав. Що це таке? Це торговельні марки, які тотожні або схожі до ступеня змішування з іншими торговельними марками під ці ж товари і послуги. Якщо з тотожніми все зрозуміло, да, тому що тотожні – це один в один, зі схожими, слухайте, ну, два юриста, десять думок, чесно вам скажу, тому що навіть ми зі своїм досвідом, а з юристами, коли ми проводимо пошуки, коли ми аналізуємо, чи буде ця торговельна марка протиставлена, ми а, сперечаємось і в суперечці народжується істина. Тому що дуже багато як об'єктивних, так і суб'єктивних критеріїв, скажу вам чесно, чи схожа ця торговельна марка до ступеню змішування. А, наприклад, ми не читаємо середини слів. Відповідно, от перші торговельні марки а, можуть бути визнаними схожими до ступеню змішування. А торговельні марки, оце, до речі, по-моєму, друга – це реальний кейс. Перше я вигадала. <laughs> Друге – це реальний кейс.
Флора і Флорена, вони схожі, тому що в них однакові початки. Знову ж таки, якщо будуть однакові кінцівки, якщо слова будуть перевернуті. Ми колись отримали відмову, у нас було вигадане слово, не знаю, там Apple Toys, а у когось Toys Apple. То, відповідно, ми теж писали мотивовану відповідь і доводили, що їх не плутають. І навіть слова, які не схожі по надпису «корзина фруктів» і «фруктовий кошик», але схожі по семантиці, споживачі можуть сплутати, тому що в голові, якщо ти не постійний споживач цих послуг, не може закріпитися ця стала назва, воно може перевести до змішування і, відповідно, це може визнати схожими знаками. Для того, щоб, коли ви перед тим, як подавати заявку, переконались, які у вас шанси і ризики, проводиться пошук. Проводиться пошук як в Україні, так і проводиться міжнародний пошук в тих країнах, в яких ви хочете зареєструвати торговельну марку. Ми самостійно проводимо пошук в тих країнах, де відкрита є інформація. Це майже вся Європа, це С Ш А. У нас є тільки країни, ну, от, наприклад, Казахстан, там вся інформація закрита, тому краще замовляти пошук безпосередньо по закритих базах а, відомства у патентних повірених. І, наприклад, в Чилі, там теж дуже складно розібратись, тому я не ризикую і замовляю пошук у патентних повірених Чилі. Що стосується Європи, С Ш А, ми проводимо по відкритих базах самостійно. Тут я вам привела тільки деякі з них, і, звісно, якщо нам замовляють пошук в Є С, ми ще проводимо по базам відомства.